Коли ви думаєте, що насправді слухаєте, але чи замислювалися ви коли-небудь над тим, кого або що ви слухаєте? Це твій голос чи щось глибше, щось приховане, щось, що шепоче і правду, і брехню водночас. Подумайте про це. Ця постійна балаканина у вашій голові, розповіді про своє життя, сумніви у ваших рішеннях, відтворення старих спогадів або навіть передбачення майбутнього, яке ніколи не здійсниться. Що це таке і чому воно має таку велику владу над вами? Ось така реальність. Більшість із нас ніколи не усвідомлює, що ви не є своїми думками. Ви не голос, ви той, хто це чує. Ви спостерігач, мовчазний свідок усього цього шуму. І все ж більшість людей живуть по життю в пастці власних голов, заплутавшись у павутині розумових балачок, які вони приймають за реальність. Але що, якби я сказав вам, що свобода від цього нескінченного шуму не тільки можлива, але й у межах вашої досяжності? Що, якби ви змогли звільнитися від обмежень, накладених на вас власним розумом? Що, якби ви могли жити життям ясності, миру та безмежної енергії? Бачите, розум любить контроль. Він процвітає тим, що тримає вас зайнятими, зайнятими роздумами, плануванням, хвилюваннями, жалем, і поки ви в його лещатах, життя відбувається прямо перед вами, мить за миттю. Вам не вистачає краси, тиші, магії, просто бути присутнім. У цьому відео ми збираємося дослідити, як заглушити шум і підключитися до більш глибокої частини вас, частина, яка існує за межами думок, за межами емоцій, за межами ілюзії контролю. Ви дізнаєтеся, як звільнитися від постійних балачок і отримати рівень спокою, про який ви навіть не підозрювали. Тож я запрошую вас зробити глибокий вдих і відпустити все інше на деякий час. Нехай цей момент стане початком подорожі, подорожі, щоб заново відкрити себе справжнього. Ти, який весь час був там і терпляче чекав позаду шуму. Тому що ось правда, голос у вашій голові – це не ви. І як тільки ви це зрозумієте, ви більше ніколи не будете дивитися на свої думки чи своє життя так само. Тепер давайте зануримося глибше в розкриття справжньої природи цього голосу та того, як ви можете нарешті відновити свій внутрішній мир. Коли ти наодинці зі своїми думками, що ти чуєш? Спокійний гід, який підтримує, або неспокійна балаканина, яка, здається, ніколи не припиняється. Більшість із нас живе з внутрішнім голосом, який ніколи не замовкає, постійно розповідає, аналізує, критикує плани та повторює. Але ось головна правда – цей голос не ти, зупинись на мить. Якщо ви можете чути голос, якщо ви можете спостерігати за ним, хіба це не означає, що ви відокремлені від нього?
Ти не сама балачка, ти це слухаєш. Це усвідомлення є потужним кроком до відновлення вашого внутрішнього спокою, тому що як тільки ви дізнаєтеся, що ви не голос, ви можете почати відриватися від його лещата. Але чому тут взагалі голос? Його мета за своєю суттю не є шкідливою. Це механізм, розроблений, щоб забезпечити вашу безпеку, допомогти вам зрозуміти світ, передбачати та планувати. Однак у своїх надто завзятих спробах захистити він створює психічний хаос, він повторює суперечки, передбачає проблеми та часто вигадує занепокоєння, які ніколи не справдяться. Уявіть на мить, що ви в кінотеатрі. На екрані відображається захоплююча сцена – захід сонця над безтурботним океаном, але замість того, щоб насолоджуватися моментом, поруч хтось сидить і безперервно шепоче. Чому сонце такого кольору? Як ви думаєте, буде дощ? Що відбувається далі? Це те, що робить ваш внутрішній голос. Воно розповідає про ваше життя настільки безперервно, що ви сумуєте за красою простої присутності. Тож, як звільнитися? Першим кроком є спостереження за голосом. Приділіть хвилинку прямо зараз. Закрий очі. Якщо ви можете прислухатися до думок, що крутяться у вашій голові, що вони говорять. Вони аналізують це відео, плануєте, що робитимете далі, можливо, навіть сумніваючись, чи працює така практика. Що б це не було, просто слухай. Зверніть увагу на те, як голос поводиться так, ніби він має власне життя. Ось ключове розуміння. Голос – це не ти. Це просто шаблон, сукупність ментальних звичок. Коли ви спостерігаєте за цим без судження, ви створюєте прірву між собою та балакучою. Цей розрив і є свобода. Це простір, де ви можете відчути життя безпосередньо, без фільтра постійного ментального шуму. Голос процвітає від вашої уваги. Чим більше ви вірите в його історії, тим сильнішим він стає. Але в той момент, коли ви відступаєте і спостерігаєте за ним, його сила починає розчинятися. Замість того, щоб бути актором у драмі, ви стаєте глядачем, який спокійно спостерігає за грою. І пам'ятайте, що мета не в тому, щоб замовкнути голос. Це неможливо. Думки будуть приходити і йти. Ваше завдання – визнати, що це лише думки, а не реальність. Вони схожі на хмари, що летять по небу. Ти – небо, величезне, незмінне, на яке не впливають хмари. Це основа внутрішньої свободи. Розуміння того, що ви не ваші думки, ви усвідомлення, що стоїть за ними. І коли ви зміцните це усвідомлення, ви відкриєте для себе глибше відчуття спокою та ясності, ніж ви коли-небудь відчували. А тепер давайте дослідимо, що станеться, якщо застосувати це розуміння до емоцій, які часто викликає голос. Як звільнити багаж і по-справжньому відпустити? Звичайно, відпустити не завжди легко. Деякі емоції глибоко вкорінені, пов'язані з минулим досвідом, який залишив шрами, але навіть тоді Ключ той самий. Відчуйте емоцію, але не ставайте нею. Дивіться це, але не дозволяйте йому визначати вас. Що, якби я сказав вам, що більша частина емоційного тягаря, який ви несете, пов'язана не з самими подіями, а з вашою відмовою відпустити їх? Болісні спогади, невирішений гнів і тривалі страхи. Вони не повинні визначати ваше життя, але вони будуть, доки ви їх тримаєтеся. Емоції як енергія. Їм потрібно рухатися, щоб текти, але коли ви чіпляєтеся за них, коли ви відтворюєте минуле або чините опір тому, що відчуваєте, ця енергія застряє. Воно не зникає, воно перетворюється на багаж. Ви носите його скрізь, і чим довше ви його тримаєте, тим важчим він здається. Подумайте про це. Коли хтось говорить або робить щось, що завдає вам болю, що відбувається далі? Подія може проходити за лічені хвилини, але ваш розум відтворює її знову і знову, аналізуючи кожну деталь. Ви відчуваєте біль так, наче це повторюється знову і знову. Правда в тому, що вам більше не шкодить подія, а ваша нездатність відпустити це. Але відпустити не означає забути чи вдавати, що чогось не сталося. Йдеться про те, щоб звільнитися від тиску, який він має на вас. Йдеться про те, щоб дозволити емоціям піднятися, щоб їх відчути, а потім рухатися далі. Ось просте, але глибоке усвідомлення. Емоції тимчасові, гнів, смуток, страх. Вони як хвилі в океані. Вони підвищуються, досягають максимуму і з часом зникають. Але якщо ви спробуєте боротися з хвилею, якщо ви опираєтеся їй або тримаєтеся за неї, вас затягне вниз. Дозвольте мені прямо зараз провести вас через практику. Подумайте про щось, що вас обтяжувало, сварку, жаль або навіть тривога про майбутнє. Зверніть увагу на те, як це відчувається у вашому тілі, чи відчувається стиснення в грудях, вузол у животі. Не засуджуйте це і не намагайтеся відштовхнути, просто нехай це буде там. Тепер глибоко вдихни. На видиху. Уявіть, що стиснення, послаблення, що не розплутування. Скажіть собі: я бачу вас, я відчуваю вас, і я відпускаю вас. Продовжуйте дихати, ніжно дозволяючи емоціям протікати через вас. Це сила капітуляції, не як слабкість, а як свобода. Коли ви перестаєте боротися зі своїми емоціями, ви створюєте простір для їх проходження. Ви відпускаєте історію, яку розповідає ваш розум, і просто відчуваєте, що там. Звичайно, відпустити не завжди легко. Деякі емоції глибоко вкорінені, пов'язані з минулим досвідом, який залишив шрами, але навіть тоді. Ключ той самий. Відчуйте емоцію, але не ставайте нею. Дивіться це, але не дозволяйте йому визначати вас. Ось ще одна практика.
Коли ви відчуваєте сильні емоції, позначте це. Скажімо, це гнів, або це смуток, або назвати це. Ви відокремлюєте себе від цього, ви нагадуєте собі, що це лише емоція, а не те, ким ви є, тому що правда полягає в тому, що життя полягає не в тому, щоб уникати болю, а в тому, щоб рухатися через нього. Йдеться про те, щоб дозволити собі глибоко відчути, повністю відчути, не застрягаючи. І тепер, коли ви почали звільняти емоційний багаж, давайте звернемося до іншого джерела неуважності, ілюзії контролю, і дізнаємося, як капітуляція може звільнити вас. Ми всі прагнемо контролю. Контроль над нашим життям, контроль над іншими, контроль над майбутнім. Це відчуття безпеки, чи не так, якби ви могли керувати кожною деталю. З тобою нарешті все було б добре. Але ось парадокс. Чим більше ви намагаєтеся контролювати, тим більше розумієте, наскільки мало контролю у вас насправді. І це усвідомлення, хоч і жахливе спочатку, також може звільнити вас. Подумайте про це. Скільки разів ви ретельно планували щось лише для того, щоб життя пішло своїм власним курсом? Можливо, ви репетирували ідеальну розмову, але вона пішла не так, як очікувалося, або ви уявляли, що ваша кар'єра розвиватиметься певним чином, тільки для того, щоб опинитися десь зовсім в іншому місці. Це засмучує чи не так, але це також неминуче. Контроль так – це ілюзія. Життя надто велике, надто складне, щоб його можна було вписати в рамки, які ми створюємо. Погода змінюється не тому, що хочеться, щоб не було дощу. Інші люди не діють відповідно до сценаріїв, які ви написали для них у своєму розумі, і майбутнє воно розгортається так, як воно буде, незалежно від того, наскільки ви намагаєтесь передбачити чи маніпулювати цим. Отже, що відбувається, коли ви чіпляєтеся за цю ілюзію контролю? Ви страждаєте. Ви протистоїте природному плину життя, намагаючись підкорити його своїй волі. Ви напружуєтесь через речі, які вам не під силу, виснажуючи себе в процесі. Це як спроба втримати воду в руках. Чим сильніше ви стискаєте, тим більше він вислизає. Але що, якщо ви відпустите? Що, якби ти здався не через поразку, а через довіру? Вірте в те, що життя знає, що воно робить, навіть якщо ви цього не знаєте. Вірте в те, що ви можете впоратися з будь-яким завданням, навіть якщо це не те, що ви планували. Дозвольте мені виконати просту вправу. Закрийте очі, якщо можете, і подумайте про те, що ви намагаєтеся контролювати прямо зараз. Можливо, ви відчайдушно прагнете досягти рішення, стосунків або результату, пройти певний шлях. Зверніть увагу на те, як це відчувається у вашому тілі, чи є напруга, тривога, відчуття терміновості. Тепер зробіть глибокий вдих і, видихаючи, уявіть, що ви позбавляєтеся потреби контролювати картину, відкриваючи руки, відпускаючи панування.
ви так міцно стискали. Скажіть собі: я відпускаю це, я довіряю процесу. Відмова від контролю не означає, що ви перестаєте піклуватися або припинити діяти. Це означає, що ви припиняєте намагатися нав'язати результати, які вам не під силу. Це означає, що ви з'являєтеся, робите все можливе, а потім дозволяєте життю йти своїм чередом. Ось у чому справа: життя має свій власний ритм, свою мудрість, і коли ти перестаєш боротися з цим, коли віддаєшся течії, ти знаходиш відчуття спокою, якого неможливо досягти через контроль. Ви починаєте розуміти, що навіть коли все йде не так, як планувалося, вони часто виявляються кращими, ніж ви могли собі уявити. Уявіть, що ви стоїте в річці. Якщо ви будете протистояти течії, намагаючись виштовхнути воду в іншому напрямку, ви втомитеся, але якщо ви пливете з ним, ви рухатиметеся без зусиль. Життя працює так само. Течія завжди рухається, завжди веде вас, якщо ви бажаєте їй дозволити. Але капітуляція стосується не лише зовнішніх обставин, а й вашого внутрішнього світу. Як часто ви намагаєтеся контролювати свої думки чи емоції, змушуючи себе відчувати себе певним чином? Що, якби ви просто дозволили їм бути? Що, якби ви повірили, що вони теж потечуть і зникнуть, як і все інше? Ось мантра, яку ви можете носити з собою. Я контролюю те, що можу, і відпускаю те, чого не можу. Повторюйте це щоразу, коли відчуваєте бажання стиснути, міцно змусити або чинити опір. Це нагадування, що хоча ви можете впливати на свої дії, свій вибір, своє ставлення, решта залежить від життя. Тепер, коли ви послабили хватку контролю, давайте дослідимо, як жити більш відкрито та вільно, розкриваючи весь потенціал свого серця та свого життя. Уявіть собі життя, де ви щоранку прокидаєтеся з відчуттям свободи, де у вашому серці легко, а в розумі спокій. І ви відкриті до всього, що може принести день. Це суть відкритого життя. Але для багатьох із нас це далека мрія, тому що ми побудували стіни навколо себе, стіни зі страху, болю та бажання захистити. Подумайте про це. Скільки разів ви стримували свої почуття через страх бути засудженим або уникали можливостей, тому що ви не хотіли зазнати невдачі? Може здатися, що ці стіни захищають вас, але вони також тримають вас у пастці. Вони блокують потік життя, зв'язок з іншими та красу нового досвіду, живучи відкрито, не означає, що ви не зіткнетеся з труднощами чи не постраждаєте. Це означає, що ви перестаєте дозволяти страху перед цими речами керувати вашим життям.
Це означає, що ви вирішуєте повністю прийняти життя з усією його непередбачуваністю та недосконалістю. Почнемо з серця. Ваше серце є найпотужнішим енергетичним центром у вашому тілі. Коли він відкритий, ви відчуваєте себе живим, пов'язаним і спокійним. Але коли він закритий, ти почуваєшся ізольованим, захисним і важким. Тож чому ми закриваємо свої серця? Зазвичай це тому, що ми боїмося. Боїмося бути вразливими, отримати травму, бути побаченими такими, якими ми є насправді. Але ось правда. Вразливість – це не слабкість, це найчистіший вияв сили. Коли ви живете з відкритим серцем, ви дозволяєте собі глибоко відчувати, щиро спілкуватися та відчути життя повною мірою. Так, це ризиковано, але це також місце, де можна знайти справжню радість і задоволення. Ось практика, яка допоможе вам почати відкривати своє серце. Знайдіть хвилинку та подумайте про когось чи щось, що вам подобається, людину, домашню тварину, місце чи навіть спогад. Відчуйте тепло, яке приходить із цією любов'ю. А тепер уявіть, як це тепло розширюється, наповнює ваші груди та випромінює назовні з кожним вдихом. Нехай це почуття стає сильнішим, наче ти посилаєш його у світ. Це сила відкритого серця, і чим більше ви це практикуєте, тим легше вам стає так жити. Незахищене, але вільне жити відкрито також означає прийняти теперішній момент. Як часто ми занурюємося в хвилювання про майбутнє або шкодуємо про минуле. Тим часом життя відбувається прямо тут, прямо зараз, і нам його не вистачає. Теперішній момент – це те, де розгортається життя. Там краса, радість і спокій. Але щоб відчути це, ви повинні позбутися розумових відволікань, які вас відволікають. Ось проста вправа, щоб закріпитися в сьогоденні, де б ви не були, зупиніться. Зробіть глибокий вдих і зверніть увагу на те, що навколо вас. Що ви бачите? Що ви чуєте? Що ти відчуваєш? Повністю задіяйте свої почуття. Коли ваш розум починає блукати, обережно поверніть його в зараз. Ця практика присутності є воротами до відкритого життя. Це допомагає вам бачити життя таким, яким воно є, а не таким, яким його передбачає ваш розум. І в цій ясності ви знаходите свободу. Але жити відкрито – це не лише стосунки з самим собою. Це також стосується того, як ви спілкуєтеся з іншими. Як часто ми приховуємо свої справжні думки та почуття, бо боїмося бути відкинутими чи нерозумінням. Однак саме в ті моменти чесності та вразливості зав'язуються справжні зв'язки. Ось виклик. Наступного разу в розмові попрактикуйтеся в радикальній чесності. Розкажіть щось правдиве про себе, те, що ви зазвичай приховуєте. Зверніть увагу на те, що відчуваєш, висловлюючи себе відкрито і автентично.
Ви можете бути здивовані тим, як це поглиблює ваш зв'язок з іншою людиною. Жити відкрито – це також сказати життю «так». Дуже часто ми стримуємося через страх чи сумніви, чекаючи ідеального моменту, але правда полягає в тому, що життя рідко дарує ідеальні моменти. Ви повинні створити їх, зробивши крок вперед, сказавши «так». Навіть коли ви не впевнені, жити відкрито – це вибір, який ви робите щодня. Це практика позбутися страху, прийняти вразливість і бути повністю присутнім. Це не завжди легко, але воно того варте. І тепер, коли ви розкрили силу відкритого життя, давайте об'єднаємо все це разом, дізнавшись, як досягти справжньої свободи. Свобода, яка триває, незважаючи ні на що. Життя кидає тобі шлях. Що означає бути справді вільним? Це без обов'язків, це втеча від усіх болів і боротьби? Ні, справжня свобода – це не втеча від життя. Йдеться про те, щоб прийняти це повністю. Це про життя без внутрішніх ланцюгів, які стримують вас. Розумова балаканина, емоційна напруга, потреба контролю. Справжня свобода починається всередині. Думайте про свободу не як про те, чого ви досягаєте, а як про те, що ви відкриваєте. Воно вже там, під шарами страху, сумнівів і опору. Свобода – це ваш природний стан, коли ви перестаєте чіплятися за те, що вам більше не служить, і відпускаєте те, що не можете контролювати. Почнемо з розуму. Більшість із нас вважає, що свобода походить від вирішення будь-якої проблеми чи досягнення кожної мети, але чи помічали ви, як навіть коли одна проблема вирішена, на її місце приходить інша? Це як нескінченна гра. Правда в тому, що розум завжди знайде на чому зосередитися. Якщо ви не навчитеся відходити назад і спостерігати за цим, ось практика. Наступного разу, коли ваш розум почне обертатися турботами чи планами, зробіть паузу, глибоко вдихніть і нагадайте собі, що я не мої думки. Спостерігайте за ними, ніби вони листя, що пливе по течії. Пропустіть їх, не хапаючись за них. Тут не йдеться про ігнорування реальності, йдеться про те, щоб звільнитися від історій, які створює навколо нього ваш розум. А тепер поговоримо про емоції. Справжня свобода не означає, що ви перестаєте відчувати. Це означає, що вами перестають керувати ваші почуття. Емоції будуть підніматися і спадати, як хвилі, але вони не повинні вас заносити. Коли ви відчуваєте гнів, смуток або страх, визнайте це. Скажи «я бачу тебе і приймаю тебе». Тоді дозвольте йому протікати крізь вас, а не чинити опір чи чіплятися за нього. Це одне з найпотужніших усвідомлень свободи. Вам не потрібно, щоб усе йшло по вашому шляху, щоб мати спокій. Ви можете знайти свободу навіть у хаосі, коли позбудетеся потреби в тому, щоб життя було ідеальним. Уявіть, що ви стоїте посеред шторму. Вітер виє, дощ ллє, але в центрі тиша. Ця тиша – це ваше справжнє я.
Це частина вас, яку не похитують зовнішні обставини. Коли ви з'єднуєтеся з цією тишею, ви розумієте, що свобода полягає не в тому, щоб зупинити шторм, а в тому, щоб знайти спокій у ньому. Отже, як ви живете цією свободою щодня? Практикуючи присутність, відпускаючи те, що ви не можете змінити, відкриваючи своє серце для життя таким, яким воно є, а не таким, яким ви хочете його бачити. Ось мантра, яку варто носити з собою. Я вільний, незважаючи ні на що. Скажіть це, коли ви відчуваєте себе приголомшеними, коли все йде не за планом, або коли емоції загрожують поглинути вас, це нагадування про те, що вашої свободи немає. Це тут. Справжня свобода полягає в тому, щоб повністю проявити себе для життя без страху, без опору та без потреби контролювати. Йдеться про те, щоб бути повністю живим у кожну мить, вірити, що хоч би що трапилося, у вас все буде добре. Зробіть хвилинку і подихайте. Нехай слова вляжуться, нехай думки затихнуть і просто будьте тут, тому що це точка, яку ми будуємо до усвідомлення того, що все, що вам потрібно, вже всередині вас, ясність, спокій, свобода – це не речі, за якими вам потрібно гнатися. Вони просто чекають, поки ви їх розкриєте. Згадайте, з чого ми почали з цим неспокійним внутрішнім голосом. Спочатку могло здатися, що голос контролює ситуацію, диктуючи кожну вашу думку, почуття та рішення. Але тепер ти знаєш правду. Голос – це не ти. Ви спостерігач, той, хто спостерігає, слухає та обирає, скільки влади йому надати. А потім ми дослідили вагу емоційного багажу – гнів, страх і біль, які ми носимо занадто довго. Відпустити не означає ігнорувати ці емоції. Йшлося про те, щоб відчувати їх, шанувати їх, а потім звільнити, тому що вам не призначено триматися за кожну хвилю, яка обрушується на вас. Вам призначено дозволити їм течію, вірячи, що ви залишатиметеся стабільними, незалежно від того, наскільки сильний приплив. Звідти ми розкрили ілюзію контролю, хибну віру в те, що ми можемо сформувати кожен результат, уникнути кожної помилки та захистити себе від життєвої невизначеності. Справжня свобода прийшла в капітуляції, довіри потоку життя та усвідомленні того, що чим менше ти опираєшся, тим більше спокою знаходиш. І нарешті ми приступили до мистецтва жити відкрито. Більше жодних стін, жодних хованок, натомість відкрите серце, готовий любити і бути коханим, щоб сприймати життєві моменти сміливо та щиро. Тут живе радість у сьогоденні, нефільтрована та сира. Так що далі? Що ви робите з усіма цими знаннями?
Відповідь проста: практика. Це не одноразова зміна, це щоденний вибір. Кожної миті у вас є можливість відступити і спостерігати, звільнитися від того, що вам не приносить користі, відпустити контроль і відкритися нескінченним можливостям життя. Бо свобода – це не пункт призначення, це не фінішна пряма. Ви перетинаєте або виграєте приз. Свобода – це стан буття, це вибір знову і знову повертатися до себе, довіряти собі, жити повноцінно та відкрито, незважаючи на те, що приносить життя. Тож, покидаєте це відео, ще раз глибоко вдихніть, відчуйте тишу в собі, ту непохитну частину вас, яку ніщо не може порушити. Носіть це з собою, нехай це веде вас. І пам'ятайте, ви вільні не завдяки тому, що відбувається навколо вас, а через те, що відбувається всередині вас. Ну ось і все на сьогодні. Ми підійшли до кінця цього відео. Не забувайте, що ви є важливою частиною цього каналу. Не соромтеся ділитися своїми думками в розділі коментарів. Якщо ви не впевнені, що прокоментувати, просто введіть сто. Крім того, якщо ви новачок і ще не підписалися на канал, не забудьте підписатися на канал і натиснути значок дзвіночка, щоб не пропустити корисні та інформативні щоденні відео. Дякую за перегляд.